Вітаю на каналі В'язані пригоди. Це огляд на ось такого котика Муркотика. Ось такий він з полосочками, також хвостик різнокольоровий, тут також ще вишито. Даний котик в висоту складає 26 см. Пришивні в нього вушка, лапки нижні, верхні і хвостик також пришивний. Очі 18 мм, вишитий носик, ротик та вуса пришиті. В обхваті такий котик 46 см, такий він товстенький, м'якенький, можна використовувати навіть як подушка. Ось такий котик. І зараз я покажу, що для нього потрібно. Пряжа двох кольорів: світло-сіра і темно-сіра. Буду використовувати. Цього разу я буду в'язати світліше котика. Хочу, щоб виразніше було видно оці ось полосочки в нього. Ось такий пряжу. Очі на безпечному кріпленні 18 мм. Гачок основний 5, допоміжний 1,5, голка та неплюшева пряжа для пришивання деталей, також ножиці і маркер. Для вусиків та вишивання носика я використовую нитку ось таку чорну, тут декілька шарів в ній. Ось така ниточка. Наповнювач холофайбер. І ось все, що для нього потрібно. Дякую за перегляд, бувайте! Невдовзі з'явиться повний майстер-клас відео на даного котика. До нових зустрічей!